Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк. До нас заїхало нове чудове надходження, це Kia EV6. Автомобіль у нас електричний, 77 кВт має ємність батареї. Автівочка до нас приїхала із Сполучених Штатів Америки на повному приводі з пробігом в 14 тисяч кілометрів. Всі пошкодження по Сполученим Штатам були професійно виправлені оригінальними запчастинами. Автівочка у нас має ціну 29 490 доларів, це 2023 рік. Має чудову лазерну оптику, камери 360, гума у нас 19 радіус на легкосплавних дисках, задній ряд у нас повністю потоновано. Має чудову задню оптику, чудовий вмісткий багажний відділ, сервопривід багажного відділення в автомобілі. Ось так у нас все чудово виглядає. Жодних питань та нарікань немає по автівочці на даний момент. Далі, друзі, перейдемо до салону. Нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору в чудовому та доглянутому стані. Є підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів. У нас карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі передній ряд нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання, підігрів, складання дзеркал, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, управління світлом, мультифункціональне кермо, адаптивний круїз-контроль, підігрів та вентиляція передніх сидінь з кермом, управління мультимедією та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.